Бджілка присутня, небагато, але є запах, стоїть обалденний, але холодний вітерець, таке відчуття, що п'єш прохолодний, освіжаючий якийсь напій. Липа цвіте, але погоди немає, холодно. Ну, кажу, бджілка працює. Чи щось носить, це вже побачимо. В тому році теж цвіту було дуже багато, але тоді була спека. Зараз холод. Де та бджілка сховалася?
I could give you something that I made from my mouth. I could sing you.
Починає цвісти золотарник, а ми тільки качаємо липу. Липи небагато, але вже дуже приємно.
The place I know.
Так, качнули липи. Липа у нас вийшла з раннім, ну не раннє, раннього не було, бо морози були. З лісовим різнотрав'ям. Почекав, поки почнеться якийсь легкий принос хоча б на розвиток, щоб не голодали. І тільки оце зараз, друга половина липня, відкачав липу. Смак є присутня м'ятна нотка в кінці, легка така. І в переміжку із різнотрав'ям, крушинка, ну, лісове. Мед просто чудовий, да, темнуватий, як для липи. Ну, я ж кажу, це у нас різнобій. Ну і на тому, слава Богу, небагато. От, зазвичай я так не відкачую, але змушений хоч щось, щоб відбити бензин, соляру, так сказати, і затрати.